Також я заїхав нам дуже крутий варіант світодіодної LED-балки. Балка, яка має два режими: ближнє та дальнє світло. Це у нас лінзована балка, і плюс вона ще має два варіанти кріплення. Тобто її можна закріпити хоч на бокові кріплення, а хоч можна поставити на заднє кріплення. Це у нас іде балка бренду Leader. Потужність її 108 Вт. Так, має два режими: ближнє та дальнє світло. На кожен режим є окремий провід, тобто на ближній і на дальній вони вмикаються окремо. Так, зараз покажу, як вона буде виглядати. Це у нас іде бренду Leader, вона йде лінзована, кожна лінза має по 5 Вт потужності. Так, ось так вона виглядає. Дуже круто, стильно виглядає. Ось такий йде широкий радіатор охолодження, як я і говорив, є два варіанти кріплення. Тобто можна закріпити хоч на заднє кріплення, ось тут кронштейни йдуть в комплекті, хоч можна поставити на бокові кріплення, також кронштейни йдуть в комплекті. Даний варіант балки має розмір 43 см, вона має два режими: ближнє та дальнє світло. В наявності у нас є біле та біле, або є біле та жовте світло. Тобто ближнє світло буде жовте, дальнє світло буде біле. Кому цікавий варіант, друзі, звертайтесь, в наявності також є менші варіанти, є більші варіанти. Ціна такої балки буде 1850 гривень. Звертайтесь, компанія Slovak MTZ.